І так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати. І це нове відео, live торгівля. Буду зараз просто торгувати, покажу актуальну, так скажемо, стратегію, якою я кожен день торгую, покажу, як я це роблю і так далі. Дивіться, це не буде якесь повноцінне відео навчання, тому що воно вже є на моєму каналі, відео навчання саме цієї стратегії, так, цього способу аналізу ринку. Просто покажу, як я це застосовую, як я торгую, ну і коротко поясню, як ви можете так само це повторювати, так само торгувати. Тому поїхали. Не буду довго взагалі затягувати це відео, тут не буде якогось монтажу чи ще щось, просто покажу, як відбувається моя звичайна торгівля. І так, дивіться, для цього мені треба два сайти. Так, перший – це наш Binarium, на якому ми торгуємо, і друга платформа, точніше сайт, це TradingView. Цей сайт дозволяє аналізувати активи, додаючи різні індикатори і так далі. Тобто, а вже ж і на Binarium можна це робити, але тут просто є деякий інструмент, який нам допоможе, і зараз я вам про нього розповім якраз. Дивіться, коли ви зайдете на TradingView, у вас буде виглядати це приблизно ось так. Ви натискаєте на пошук і вводите будь-яку валютну пару, наприклад, євро-долар, і обираєте ось, наприклад, FX, так, Launch Chart, це запустити графік. Все, і у вас воно буде приблизно ось так виглядати, і також у вас буде тут збереження, можете натиснути на плюс і додати ті валютні пари, які ви, як правило, торгуєте. Я в цілому всі актуальні, ось які я на бінаріумі додав. Далі, що ми робимо? Буду торгувати за допомогою зони ліквідності. Що це таке, я вам не буду зараз сильно пояснювати, поясню просто, який індикатор буде за нас автоматично це все визначати. Натискаємо на індикатори і в пошуку вводимо просто собі Smart Money. І все. І тут є Smart Money концепт від Lux Algo. Натиснути, все, він у нас застосувався, цей Smart Money концепт. І як ми можемо подивитися, тут з'явились різні різні речі. Наприклад, там BOS, Break of Structure, так, є CHoCH, Change of Character і так далі. Але нам все ну, не обов'язково зараз взагалі знати. Нам що треба? Нам треба просто бачити ось цю зону і бачите ось ці зони. Це наші зони ліквідності. Що це взагалі таке? Дивіться, як ви знаєте, в цілому свічки, вони рухаються від ліквідності, так? Коли там хтось купляє, хтось продає, якісь там є ордери на ринку і так далі. Тобто ось ці зони показують, де є накопичення, так скажемо, ордерів. Так? Тобто, коли ціна піде до цього рівня, хтось, якийсь там гравець на ринку, так скажу, так, захоче цей актив відкупити. Да? Давайте буду казати максимально простими словами. І коли він почне відкупляти, то актив буде йти вгору. Коли ми будемо підходити до цього рівня, тут є якісь там певні об'єми на продаж, і коли всі будуть продавати, то актив буде, зрозуміло, що падати. Дивіться, це не є 100% якісь зони, від яких ми просто ось так рухаємося магнітом вгору вниз, вгору вниз. Ні, тому що в будь-який момент може з'явитися якийсь великий гравець на ринок ще, і зверху, наприклад, ось тут захоче не продати, так, а, наприклад, когось збрити, так, маркетмейкер захоче відправити ціну вгору. Таке теж буває. Але все одно, як правило, таке трапляється рідко. Але трапляється. Ми не будемо на це звертати увагу, будемо просто заходити в угоду. І буду пояснювати, як я торгую. І так, я бачу вже першу ситуацію по єврокаду. Тобто я тут собі бачу, що є в нас оця зона ліквідності, ми до неї коли підходимо, вже відштовхувались вниз. Тому зараз знову підійшли до цієї зони. Єврокад якраз, до речі, у мене відкритий. І я, як правило, ось на 3 хвилини заходжу в угоду. До речі, дуже дивний зараз графік під вечір, але нічого. Ну, я собі беру буквально на 3 хвилинки, заходжу в угоду вниз на 200 тисяч гривень. Так, у мене зараз кожна угода на 200 тисяч.
Все, подивимось, відкрив і паралельно одразу відкрию ще якусь угоду. Тобто ціль цього відео просто показати, як я собі торгую, і все. Дивіться, коли я ось такі зони, то пропускаю. Як я собі торгую, і все. Так, я не буду ставити якусь там певну. Дивіться, щось у мене дуже дивно відображається зараз свічі, але в цілому нічого страшного. Окей, так, дивимося, що в нас ще є цікавого, куди можна тут зайти, що можна відкрити, де можна знайти угоду. Ось тут, до речі, можна в цілому зайти. Так, тут є рівні, вони такі, якщо вімкнути, наприклад, менший таймфрейм, то ми можемо побачити, що якраз зараз від цього рівня будемо йти вниз. Тому можна спробувати, але дивлячись, який відсоток тут прибутковості по австралійському долару, новозеландському долару. В цілому непогано, можна собі зайти зараз тут вниз. Я беру буквально, ось тут би я на 2 хвилини зайшов, тому що тут така волатильний актив, і нам треба буквально декілька просто, ну, там, хвилинок, щоб опуститися. Я тут до 57-ї зайду в угоду вниз, ось на 200 тисяч гривень так само. Так, все, зайшли. Виходить, дві угоди зараз відкрито, це по єврокаду, до речі, до 57-ї, так, я вже забув, до 57-ї хвилини і AUD NZD так само до 57-ї хвилини. Будемо дивитись, тому що ми торгували ось під вечір зараз по цій стратегії так само я дивився і, ну, було сумнівно, але зараз подивимось, знову ж таки, залишається цілих 2 хвилини. І, можливо, паралельно ще щось знайду. Тут по єврокаду, ну, ми якраз зараз в цій зоні. Єдине, що нам може, це не вистачити часу. Але я думаю, що все буде окей, і якщо що, я просто візьму угоду ще раз вниз. Таке буває, друзі, це трейдинг, розумієте? Тут не завжди прям плюс-плюс-плюс. Просто подивимось, який буде баланс в кінці. Ось, не знаю, я ставив собі публічний челендж. Я доходив там з 4,5 мільйони гривень до 10 мільйонів гривень. Зараз на балансі менше, тому що вже велику частину грошей вивів, але все одно публічний челендж в мене це є в телеграм-каналі. Кому цікаво, хто не з мого телеграм-каналу, так, хто там в рекомендаціях YouTube вам потрапив я або ще щось. У мене є телеграм-канал, є команда з безкоштовним навчанням, безкоштовними щоденними сигналами. Знову ж таки, кому це цікаво, кому ця тема цікава, то можете перейти, посилання є під цим відео. Знову ж таки, кому це все цікаво. Ось, про що я казав, що плюси, вони не завжди бувають. Тобто я показую мою лайв-торгівлю такою, як вона є. Якщо я зараз два мінуси отримую, окей, нічого страшного, я вам покажу, що я зроблю, щоб вийти в плюс зараз для цієї торгової сесії. Тобто це все нормально. Ось так, по цій угоді, можливо, ще буде плюс, по єврокаду в плюс я не вірю, тому я думаю, що просто я зайду зараз ще раз, та і тут плюс, скоріш за все, сумнівний. Ну, імпульсивний ринок, я зараз записую це відео в тиждень, коли буде нонфарм, в цю п'ятницю, зараз понеділок. Ну і в цілому це можна було очікувати, так? Але якщо повернення, окей. Повернення мене в цілому так само влаштовує. Що я беру? Я просто єврокад беру, ще раз відкриваю угоду собі вниз, і AUD NZD, так як я закрився на тій самій точці, що і відкрився, тому отримав повернення, я так само беру, заходжу в угоду вниз. Все, нічого складного тут знову ж таки немає. Тобто, по факту, зараз за це відео так зафіксуємо, у мене мінус 200 тисяч гривень. Так, але якщо зараз буде плюс, тут буде 180 чистого прибутку, тобто я буду в мінусі вже на 20. І тут, якщо буде плюс, я буду в плюсі на 162 тисячі гривень, тобто я буду вже в плюсі на 142 Тисячі гривень з цього відео. Це буде прекрасно, але знову ж таки це при умові, що зараз дві ситуації працюють. Так, може бути різне знову ж таки, тому наперед не забігаємо, нічого не дивлюсь, ні на що не розраховую і тому подібне. Просто зараз спостерігатимемо, як ці угоди рухаються. Ось, хто не знає, хто буде дивитися це відео прямо спочатку, коли я його виклам його сьогодні, так, викладу на YouTube в понеділок, то в цю п'ятницю вже буде нонфарм. Так, це головна економічна новина місяця, перед нею завжди ринок штормить. Але нонфарм – це крута можливість заробити. Так, попередній нонфарм я заробив 2 мільйони, точніше, зайшов в угоду на 2 мільйони гривень, заробив 1 800 000 за одну угоду. Це відео, до речі, є в мене на каналі, кому цікаво, можете подивитись, зайти. Ось, і знову ж таки, ця новина буде знову в цю п'ятницю, тому так само це цікаво, як воно і що там воно буде. Але заходити я буду на 2 мільйони в команді, та й на Ютубі, насправді, в мене є навчання, як заходити в цю угоду, тому, ну, доволі таки цікава буде можливість, я хочу нею скористатись. Ось, так, ну що, я бачу, що по австралійському долару, новозеландському долару, AUD/NZD рухається все в цілому супер непогано, але під вечір, знову ж таки, тиждень перед нонфармом, понеділок, це все в совокупності дає велику волатильність, так, велику активність на ринку. Ну, тому я ще не радію, знову ж таки, дивіться, ось ми опустилися, начебто вау, круто, скоріше за все плюс, а ні, залишається ціла хвилина, і за хвилину все може змінитись. По єврокаду така сама історія, тобто начебто ми зараз опустилися, начебто все добре, але пам'ятаємо, що може бути в кінці, а в кінці може бути що завгодно. Так, мене звук пише? Пише, все, добре. Ось, ну тобто, бачите, так, ось спостерігайте за цим. Я вам показую ринок таким, який він є. Я не показую якусь там вилизану картинку, що тут кнопка бабло і так далі. Ні. Я завжди кажу, що трейдинг – це складний шлях до легких грошей. Ну, як на мене, краще ось так собі на крісло сісти, торгувати, зараз собі, можливо, 100 тисяч заробити, і все, і кайфувати за один день. Не треба там десь на роботі працювати годинами, сидіти, не зрозуміло, що робити, від зарплати до зарплати жити. Ну, коротше, тобто, ви повинні розуміти, що життя само по собі – це ризик. Тобто, мене питали, де трейдинг – це ризик, навіщо цим всім займаєшся? Для мене, як я вже казав вам багато разів, що набагато ризикованіше це сидіти на якійсь там неулюбленій роботі і все життя жити від зарплати до зарплати, і не щоб в мене не було змоги щось купити і так далі. Для мене це набагато ризикованіше, ніж відкривати угоди. Так, я ось зараз отримав імпульс, отримав мінус, але нічого взагалі страшного, тому що я знаю і впевнений, що на дистанції я завжди в плюсі, тому що на дистанції вже більше 5 років торгую, я в плюсі. Ось, тому якось так. За це відео зараз по факту один мінус, точніше два мінуси і один плюс. Нічого страшного тут немає. Так, торгівля AUD/NZD вже закрилась, тому що ринок вже закрився, я доволі таки пізно записую це відео. Ну, дивіться, тобто єврокад, він доволі таки небезпечний, так? Тобто навіть зараз зона зникла, я не буду навіть заходити, євро-долар буду заходити. Євро-долар, я цю можливість візьму і зайду. Євро-долар до буквально 0,3 хвилинки заходжу в угоду вниз, точка входу крута, зона крута, може зайти. І паралельно ще щось подивлюсь. Тобто так, зафіксувала зараз за трансляцію, вже кажу, плутаю. Я проводжу торгові трансляції просто іноді. Зараз за це відео, за цю торгівлю По факту, не враховуючи повернення, 2 мінус, 1 плюс. Таке буває теж. Таке теж буває. Ось тут взагалі зони незрозумілі. О, ось тут, до речі, ми прям величезні, величезні зоні, яка сформувалася завдяки ось цьому різкому імпульсу, завдяки цій свічі ми сформували якраз ось цю зону. Можна спробувати зайти. GBP JPY. GBP JPY. 75% прибутковості, але нічого. Якщо це буде впевнена угода, то чому б ні? А наскільки волатильний це актив? В цілому не дуже, але так як ми вже в міцній зоні, я би багато часу тут не брав. Я би до 0,3, ну до 0,3 буде мало, до 0,4 би точно зайшов на 200 тисяч гривень вгору. Є. Так, ну дивіться, знову ж таки, якщо зараз обидві угоди будуть в плюс, вже буде 3 плюси, 2 мінуси, і це вже буде в прибутку за це відео, але в малому, ну, треба буде ще один хоча б плюс пошукати, подивимось. Так, скільки йде вже це відео? Давайте я подивлюсь, скільки йде це відео. 12 хвилин, так? Ну, в цілому непогано. Будемо зараз дивитися, спостерігати далі за всім, що відбувається, так? Тут є ще багато часу, в цілому рухається непогано. По євро-долару мало є часу і в цілому рухається не дуже, так? Тому я зараз не знаю, зараз подивимось, 30 секунд залишається. І доволі таки цікавий зараз буде цей момент, так? Тому що якщо зараз буде знову плюс-мінус, це, ну, буде не дуже приємно, тому що мені треба вже забирати прибуток, тому що торгую вже майже 15 хвилин і поки що невизначеність на балансі, і це прям не сильно радує, але зараз 10 секунд і має бути все нормально, від зони повинні якраз відштовхнутися, вже час є, тобто якраз відштовхнулися. Добренько, секунда залишається. Є, тобто, як ви бачите, ці зони нам просто допомагають зрозуміти, від якого рівня певного будемо відштовхуватись. Ми можемо не одразу відштовхнутися, але з часом, якщо ми збережемо цю ліквідність, заберемо її, наприклад, так, з якоїсь сторони, то піде все добре. Ось, наприклад, бачите, як в даному випадку. Тобто ці зони для нас як магніти в цілому, не прям магніти, але підказуючи магніти, давайте я скажу це так, наприклад, так, тому що ми не завжди отак будемо рухатись, але частіше за все. Окей, тут є плюс, і залишилось отримати тут плюс. А ось тут, наприклад, буває пробиття, я впевнений, що ми зараз просто різко забрали зону. А, ми просто в ній опустилися нижче, тому що вона в нас тут величезна через ось цей величезний імпульс, який тут трапився. Знаєте, що я роблю в таких випадках? Іноді догінами я торгую, але рідко, але таке буває, я візьму просто зараз на 400 тисяч гривень, відкрию угоду вгору. Все, євро-долар чарівно, і, можливо, зараз ще євро-долар заберу, якщо ми до зони підійшли. В цілому ще не підійшли, але буду спостерігати. Ось, я взяв догін, перекрив, зайшов на 400 тисяч гривень. Якщо буде плюс, то я буду з цієї угоди в плюсі на 100 тисяч. Це буде добре. Чесно кажучи, євро-долар я би тут зайшов би одразу, не чекавшись навіть підходу до цієї зони, тому що ми відштовхувались прямо біля верхньої ось цієї рівня, так, цієї зони.
кордону, можна навіть сказати. Тому я би зайшов тут собі спокійно до 0,7 хвилинка на 200 тисяч собі тут в угоду вгору, так. Це буде, до речі, непогано, можна. Непогана є ситуація, непогана є точка входу, чому б не зайти. Давайте порахуємо взагалі зараз результат разом з вами за це відео, скільки там вдалося що зробити. Поки що сумнівно, але зараз давайте рахувати. І так, за відео зробили 3 мінуси, це мінус 600 тисяч гривень, і далі плюс 162 тисячі гривень, і плюс 166 тисяч гривень. Мінус зараз 272 тисячі гривень, але відкриті ще дві угоди. Якщо ця буде плюс, буде плюс 300 тисяч гривень. І якщо євро-долар буде плюс, а як ми тут рухаємося більш-менш, буде плюс 166 тисяч гривень. Плюс 166 тисяч гривень. І ось за торгівлі буде 194 тисячі гривень чистого прибутку. І це за скільки? Це за 15 хвилин. Зараз я подивлюся, скільки відео це йде. Ну, там, поки вступ, поки вам пояснив, за торгових хвилин, там, не знаю, за хвилин 10, давайте скажу це так. Я не знаю, скільки вам часу пояснив, за хвилин 10 буде, якщо все буде окей, буде 200 тисяч гривень прибутку. Це, ну, ідеально. Ну, тобто, так ризиковано, так небезпечно, але треба дивитися завжди на результат на дистанції. Навіть не те, що за одну цю торгівлю, так як я зараз порахую, а в цілому хоча б за місяць. Ризиковано, складно не сказав би, ну давайте скажу складно, але в кінці кінців результат отримує той, хто йде, так той, хто ризикує. Ось, ну, ще ці дві угоди не закрились в плюс, тому я не можу казати наперед, що я вже заробив, що вже все круто, що все класно. Ні, треба ще почекати, треба ще подивитися і далі вже зроблю певні висновки. Ось, ну, тобто по GBP JPY виглядає непогано, хвилина залишається, я думаю, що буде плюс. А ось по євро-долару він рухається дуже небезпечно. У мене точка входу ще така цікава, знаєте. Цікава точка входу. Ну, подивимось, хвилина ще є. Тут також небезпечно, але тут точка входу шикарна, зловив прямо знизу, тому норм. По євро-долару 40 секунд також чекаю. Я думаю, що буде в цілому нормально, але знову ж таки зараз подивимось. Все може бути, єдине, що боюсь, що може не вистачити часу. Ну, тут начебто все окей, ми прям нижче не можемо навіть опуститися, як би не йшли, там все у нас добре. І євро-долар, до речі, показав непоганий результат. Ну, скоріше за все, зараз тут буде два плюси. І супер. Якраз останні дві угоди в цьому відео, 200 тисяч гривень прибутку за 15 торгових хвилин. Ну, я не знаю, шикарно. Просто шикарно буде. 10 секунд залишається. Ну, супер, друзі. Ну, 10 секунд залишається. Давайте навіть вімкну ось таке відображення. Камера в мене була зліва, зараз Девід на монтажі перенесе її направо, щоб вам було видно ці всі угоди, як воно рухається. Ось, ну і супер, я вважаю. Плюс 350, 350, так, це догіни, плюс 366 тисяч гривень. Давайте разом порахуємо результат, тому що, можливо, я щось не так порахував, тому переконаємось в цьому зараз разом. І так, ось зараз бачите зліва тільки угоди, які відкриті під час цього відео. Перше це було повернення, я його не враховую, і було три мінуси. Це мінус 600 тисяч гривень. Далі, плюс, я рахую чистий прибуток, плюс 162 тисячі гривень. Ух ти, гривень є плюс 166 тисяч гривень, плюс 166 тисяч гривень і плюс 300 тисяч гривень. Загалом за це відео чистого прибутку 194 тисячі Гривень. Друзі, я вже думав завершувати насправді цю торгівлю на такому результаті, але чесно, ось зараз я зайду в угоду і поясню, що я думаю, що тут можна зайти. Зараз давайте на 200 тисяч. Так само дивіться. Так як ми тут зробили до того сильний дуже імпульс вгору, залишили ось цю величезну зону ліквідності і тільки зараз почали від неї відштовхуватись, то я думаю, що ми якраз зараз повинні піти ще раз вгору, тому що тут залишилось дуже багато ордерів, дуже багато об'ємів на покупку. Дивіться, ми з вами нічого не купляємо, нічого не продаємо. Ми з вами просто аналізуємо, так, куди піде актив. Ось, тому я, дивлячись на це все, проаналізував і думаю, що ми зараз підемо вгору. Ну, ось, точка входу в цілому непогана. Чесно, 200 тисяч мені б вистачило, так, за цю торгівлю. Але, ну, бачу можливість. Знаєте, коли є можливість, ну, треба її брати. Ну як не взяти? Тим паче, все одно нормально, все одно по статистиці все супер. Ну, тобто, я якби впевнений, що тут буде плюс. Ну, впевнений не можу казати на 100%, але скажу там на 99, давайте скажу так, впевнений в тому, що тут буде плюс. Ось, тому зараз зайшов і виходить зараз 190, скільки? 194, так, якщо не помиляюсь, тисячі гривень. Давайте, бо я щось... 194, так, 194 тисячі гривень. І якщо зараз буде плюс, це буде зверху плюс 150, це буде зверху плюс 150, і це буде 344 тисячі гривень чистого прибутку за скільки йде це відео? Хвилину 15, коротше, 20, я не знаю, скільки воно йде. Ось, ну це буде прям супер. Залишається хвилина, і давайте я вже дуже багато розмовляю в цьому відео, просто хвилинку, я ввімкну вам ось так 5-секундний таймфрейм. Ось, ви в прискореному, а воно зависло, так, 5 секундному. Давайте ввімкну хвилину, і ви в прискореному побачите, як рухається цей актив, як рухається ця угода. Так, залишається 10 секунд, і я думаю, що ви по цьому прискореному відео могли подивитися, чому рухалось доволі таки небезпечно, але в кінці кінців все одно закривається угода в плюс, і це ще зверху плюс 150 тисяч гривень. Максимально прекрасна торгівля. Ну що, друзі, дякую за перегляд цього відео. Десь я прикріпив вам історію угод, можете врахувати 344 тисячі гривень чистого прибутку вийшло. І я, знаєте що, я задоволений не тільки через те, що я там заробив, круто. По-перше, я вам показав, як я торгую. По-друге, я показав, що бувають різні ситуації на ринку. Ви бачили, як був імпульс, ви бачили, як я заходив в угоди, ви бачили, як я іноді подвоював саму угоду, так, але так, чесно кажучи, не сильно рекомендую так робити, тому що це, ну, насправді небезпечно. Могла угода закритись мінус, і тоді, ну, я просто розумію, що для мене це нічого страшного, я би собі спокійно торгував. А коли така угода закривається в людини, яка не дуже багато торгує, так, в якої не дуже не багато досвіду, то вона може там почати ризикувати, робити речі, які не треба робити. Ось тому не дуже рекомендую це робити. А так, все завершилось, як воно завершилось. 344 тисячі чистого прибутку. Показав, як я вам торгую, показав різні моменти, показав різні ситуації, як я з них виходжу. І через це мені дуже подобається це відео і сподіваюся, що вам так само воно сподобається. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео і до зустрічі.